Мій позивний Мікі. На позиції я пробув приблизно більше місяця. Вони підійшли до нас прямо до позиції і намагалися нас підпалити. Наше укриття було розбито, втратено зв'язок з відьмаком, ну, з моїм побратимом. Я продолав приблизно три кілометри, а потім вияснив, що в мене нога переломана в двох місцях. Давно чекав, щоб сформувалися в поліції зведені підрозділи. В цей нелегкий момент вирішив пов'язати своє життя з обороною України. Хотілося приймати участь безпосередньо у військовому направленні. Виходи були різноманітні, різні були завдання. Саме що от тут який мій крайній, після якого я отримав поранення. Це от е, за оборону Донецької області. Це було в березні цього року. На позиції я пробув приблизно більше місяця з хлопцем, який Назар, це мій побратим на позивний «Відьмак». У нас було, произошло бойове зіткнення, прямий контакт з військами Російської Федерації. Вони підійшли до нас прямо до позиції і намагалися нас підпалити. Але ми вчасно подолали вогневим контактом, після чого в нас почались дуже сильно атакувати дрони агресора. І наше укриття було розбито, втратено зв'язок з відьмаком, ну, з моїм побратимом. Я поранений виходив до наших суміжників. Це була дванадцята бригада ен ге у «Азов». Ну, від позиції, щоб вийти до хлопців з Азову, я продолав приблизно три кілометри пішки з пораненою ногою. А потім вияснив, що в мене нога переломана в двох місцях. Ну, я надав собі допомогу сам, е, зафіксував ногу, потампонірував кровотечі сам, і після чого пішов до хлопців. Єдине, що пам'ятаю, що там, коли виходив, що мене зрисував ворожий дрон, по мені почався вести мінометний обстріл, і штаб мені в рацію казав, щоб я заходив там, я вже був у селищі, щоб я заходив, там ховався в будинку. Я подивився на цей будинок, а на фоні нього вже підіймалось сонечко. Я зрозумів, що мені часу немає зараз залишитися в тому будинку. Я вирішив йти далі, вийшов десь о третій, ну, може, два, дві години я десь йшов так. Дяка велика нашим дронщикам. Вони дроном збросили мені аптечку.
Я виповз її забрав, е, надав собі допомогу, і там ще був е, обезбол. І я собі, ну, ніколи не робив нікому уколи. Перший раз сам собі зробив укол і от обезболив, і так виходив. Прийшов на позицію, сл- благо на цій позиції був бойовий медик. Е, Він вже надав мені бо- більше кваліфіцировану допомогу. На наступний день у нас в- вийшло евакуюватися, за нами приїхала машина, і ми з хлопцями поле, річку форсували, щоб вийти до авто на евакуацію. Я ще не долікувався, я пройшов реабілітацію, хожу з паличкою, що поки розрабатую ногу. На майбутнє, ну, спочатку вилікуватись, а там хочеться повернутися до свого минулого підрозділу, займатися чим займався, розслідуванням воєнних злочинів, які були скоєні проти нашої держави.